Рейтинги Дональда Трампа в США падають. Експерт фонду Пуласького прокоментував питання ексгумацій на Волині. Лавров заявив, що Трамп – єдиний лідер, готовий вирішити базові причини війни в Україні. Згідно з двома окремими опитуваннями громадської думки, підтримка президента США значно знизилася після трьох місяців перебування на посаді. Американцям не подобається економічна та зовнішня політика президента Трампа.
W badaniu opublikowanym przez Pew Research Center czterdzieści procent
Згідно з опитуванням, опублікованим дослідницьким центром Pew, сорок відсотків висловили схвалення діяльності Дональда Трампа на посаді президента, тоді як п'ятдесят дев'ять відсотків не схвалили її. В іншому опитуванні Reuters сорок два відсотки респондентів були задоволені президентством Дональда Трампа. Американці висловили розчарування насамперед тарифною політикою. п'ятдесят дев'ять відсотків не схвалюють митних війн, які він розпочав, тридцять дев'ять відсотків підтримують. Лише сорок п'ять відсотків довіряють президенту приймати правильні економічні рішення. Це значно нижчі рейтинги, ніж під час його першого терміну. В опитуванні Reuters сімдесят п'ять відсотків респондентів заявили, що вони стурбовані майбутньою рецесією, і п'ятдесят шість відсотків виключно з кожним четверт, включно з кожним четвертим із республіканців вважають економічну політику Трампа надто непослідовною.
uważa politykę gospodarczą Trumpa za zbyt niekonsekwentną. Z Waszyngtonu Marek Wałkuski, Polskie Radio.
Більшості респондентів не подобаються скорочення, ліквідація федеральних агентств і дії на міжнародній арені. Правду потрібно шукати в кожній можливій хвилині, сказав Бартломей Кот в ефірі Польського радіо двадцять чотири. Таким чином, експерт фундації Пуласького прокоментував щойно розпочату роботу з ексгумації жертв волинської трагедії в селі Плужники. За словами Бартломея Кота, незалежно від війни, яка триває, Польща має право проводити історичні дослідження.
Wydaje mi się, że brak zaadresowania tej kwestii także po stronie
Так, мені здається, що відсутність вирішення цього питання також українською стороною під час цієї війни, так як я сказав, вигенерувала певні негативні наслідки в наших відносинах. А в цих відносинах має бути також зацікавлена Україна. Тож з української сторони має бути бажання це питання у відносинах із Польщею остаточно вирішити.
do tego, żeby tę kwestię w relacjach z Polską ostatecznie załatwić.
Експерт фундації Пуласького наголошує, що до примирення Польщі та України у питанні волинської трагедії ще потрібно пройти довгий шлях. Після трудоміського процесу пошуку жертв і документування має бути зроблена історична оцінка того, що сталося. Треба буде покласти відповідальність за вбивства на Волині на конкретні групи з українського боку. Лише тоді, як каже Бартломей Кот, виходячи з усіх даних, можна буде прагнути до поєднання.
To nie jest kwestia jednej ekshumacji, to nie jest
Це не питання однієї ексгумації, це питання багатьох ексгумацій. Це також питання роботи істориків з обох сторін. Це питання освіти. Кожен із цих елементів десь там впливає на процес поєднання, який триває. Так само, як триває процес поєднання між Польщею та Німеччиною до сьогодні.
Proces, który trwa, tak samo jak trwa proces pojednania między Polską a Niemcami do dzisiaj.
На місці неіснуючого нині села Пужники в Україні розпочато ексгумаційні роботи. Цього моменту рідні загиблих чекали вісімдесят років. Президент Трамп, ймовірно, єдиний лідер на землі, який визнав необхідність вирішення корінних причин ситуації, заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров в інтерв'ю Сі Бі Ес. Він вказав, що, хоча деталі ще потребують опрацювання, але переговори йдуть у правильному напрямку. Цитую, насамперед тому, що президент Трамп, мабуть, єдиний лідер на землі, який побачив необхідність усунення корінних причин російського вторгнення. Лавров указав на заяви Трампа про те, що втягування України до НАТО було величезною помилкою і що це була помилка адміністрації Байдена, і Трамп хоче це виправити. Лаврова також запитали про бомбардування Києва у четвер, яке Трамп розкритикував як непотрібне та в невдалий час. Представник Кремля лише заявив, всупереч фактам, що Росія завдає ударів тільки по військових цілях, і цього разу не було винятку. І цілями атаки були об'єкти, що використовуються українськими військовими. Він додав, що Росія має право атакувати такі цілі.